Привіт! Моє ім'я Юля. Дуже цікава інформація про вибір. Кожен з нас живе своїм життям і кожного дня робить вибір. Вибір, що вдягати, вибір, що їсти, вибір, де жити, як жити і, відповідно, з ким жити. Вибір, на яку роботу ходити, вибір, де бути, вибір у будь-якій ситуації кожного дня, кожної хвилини, або ж, наприклад, ну, раз за день це сто відсотків, кожен з нас буде робити вибір у своєму житті. Навіть вибір поїхати маршруткою чи піти пішки, поїхати машиною чи сьогодні піти іншою дорогою. Вибір завжди за нами. І від того, який вибір ми зробимо, прийде автоматичний наслідок. Наслідок, він залежить від нашого вибору. Ще ось той наслідок потім називають кармою, тобто своєрідним результатом, який прийде в процесі вибору. Вибір робите ви, відповідно керуючись своїми знаннями, перебуваючи на певній сфері і перебуваючи в певній ситуації зараз. Тобто, прийнявши вибір зараз, в цю хвилину, в цю, в цю, в цей час, ви потім отримаєте певний наслідок. Наслідок буде обов'язково і він буде завжди. Через те, що зазвичай в нашому житті є причинно-наслідковий зв'язок. Приймаючи рішення зараз, ви потім згодом трошечки з часом отримаєте наслідок. І лише від вас буде залежати, який буде цей наслідок. Отож, для того, щоб ваш наслідок вам сподобався, і для того, щоб ви дійсно дійшли до тої мети, до тої, якої йдете, до тої цілі, яка вам потрібна, вам потрібно приймати змістовний, проаналізований, чіткий вибір і розуміти, куди приведе вас ось той ваш вибір. Коли ви приймаєте рішення, ви його, будь ласка, оцінюйте, змістовно аналізуйте, розумійте, для чого воно вам і що ви отримаєте в результаті. Якщо ж, наприклад, ем, дівчина не хоче собі хлопця, не хоче свою другу половинку, вона вважає, що їй потрібно бути самій, вона не хоче взагалі побудовувати відносини, пробудовувати сімейне життя, пробудовувати ось той процес спілкування, процес зустрічання, процес побудови сім'ї, їй зручно бути самій, то буде досить дивно, коли вона буде ставити претензії до себе, що чому ж в мене немає цього хлопця, чому ж в мене немає другої половинки. Немає лише по одній єдиній причині, що людина дійсно не хоче і робить вибір не будувати, не бачити, не помічати і жити тим життям, який вона живе. Тобто, якщо ви приймаєте рішення, наприклад, зараз в цю хвилину, що ви не хочете, то досить дивно через місяць, два, три запитувати, чому, чому не відбулося. Не відбулося по тій причині, що ви не захотіли. І також повністю по всьому іншому. Якщо людині не подобається щось, То якщо вона його не змінює, не практикує, не пропрацьовує, не робить практики, не робить медитації, не займається тим, що приведе її до тої цілі, не йде покроково до цієї інструкції, робить вибір не в користь ось тої справи, яка буде згодом з часом, а робить вибір навпаки, або взагалі в відмінну сторону, або взагалі яку навіть не наближає до тої сторони. Ну, відповідно, такий результат вона й отримує. Отож, підводимо підсумочки, робіть вибір завжди за собою, аналізуючи. Вибір завжди буде лише тоді змістовний, правильний, доречний, лише коли ви його будете наближати до своєї цілі. Ви обов'язково маєте розуміти, що все в ваших руках, ви самі творите свою долю, ви самі розумієте, що вам потрібно, і лише ви несете за це все відповідальність. Отож, кому було цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал і ставте лайки, не забувайте ділитись роликом, а також, відповідно, писати коментарі.